Друзі, зараз відбудеться або розвіювання, або підтвердження двох міфів про пуери. Перше, це те, що порційний пуерчик, от у мене тут на руці порційний пуер, от в нього різне таке пакування є, і ходить така думка, що ці порційні пуери, вони взагалі ніякі, що якість така собі. І зараз я буду розвіювати цей міф, і в мене тут порційний пуерчик, кубик такий. І саме цікаве, він 2003 року. Дуже старий пуер. Кажуть, що пуер чим старший, тим він кращий. Але прямо тут я можу тобі розвіяти цей міф, тому що пакування, пресування, ферментація 2003 року і 2023 року вона різна. Зараз технології краще, зараз все роблять якісніше. І при тому оці старі пуери, вони тоді вже розраховувались на те, що це буде витриманий колекційний пуер. І деякі з них реально дуже якісні, топові колекційні пуери. Я не знаю, колекційний це пуер, не колекційний. Я знаю точно, що на етикетці було 2003 рік. Цьому пуеру 20 років, і мені цікаво дізнатися його смакові якості, як він зараз буде розкриватися. Якщо тобі теж цікавий цей тест, залишайся зі мною. Зараз я зроблю стандартну промивочку пуеру, залью приблизно половину чайничка, секунд 10-15 зливаю і потім залью вже 90 градусів воду, повний чайник, потримаю 20-30 секунд, зілью і подивлюсь. Якщо колір буде достатній, ми будемо тестувати. Якщо ні, я ще раз залью і ще раз зілью настій в чахай. Дуже цікаво те, що старий пуер, він, як правило, дуже сильно пресований. Я буквально 15 секунд потримав в воді пуер, і він почав розкриватися. Тобто пресування не суперпотужне, і він дійсно починає розкриватися, бо твердий такий пуер, він там з третього проливу тільки починає розкриватися, а тут і аромат дуже незвичайний. От зараз 20-го року, 21-го, 18-го, 23-го інший аромат в чаях.
Він такий важко описати, тому що немає фруктових горіхових ноток, але є якийсь такий глибокий підвальний аромат. Щось дуже і дуже цікаве. І зараз буду куштувати його на смак. Друзі, колір мені подобається. Аромат цікавий, тонкий. Кайфовий. Кайфовий смак, легенький, ні терпкості, ні гірчинки, прямо от добре зібраний смак. На другий пролив я його потримую довше, залью гарячішу воду і зроблю настій темнішим, і ще протестую його в середній кольоровій гамі, тому що тут він достатньо світленький, легенький пуерчик. Є такий одразу всередині ностальгічний якийсь стан виникає, тому що це чай родом з дитинства. Мені тоді було 11 років чи 12 років, коли він пакувався. І дійсно відчувається якась старовизна в цьому смаку, прям такий дух епохи.
І, знаєш, м'який, тобто немає от гірчинки, немає от як у цих дешевих пуерах.
Друзі, у мене є великий досвід дослідження дешевих пуерів, є невеличкий досвід дослідження різних порційних чаїв, і я вам точно скажу, що це міф, що порційний чай неякісний. Він буває дійсно взагалі ніякий, просто гидкий. В мене якось був шу пуер, який неможливо було заварити смачним. Він настільки різку гірчинку давав, тобто це як чорний перець жувати, от просто неможливо. Іноді буває дуже неякісний порційний чай. А ось цей 2003 року, він реально якісний. От я реально відчуваю глибину, мені подобається, я кайфую. Це основний показник задоволення, внутрішнє задоволення, смаки, аромат, образи, які виникають, коли ти починаєш його присьорбуючи пити з закритими очима.
Добрий, добрий чай. Зараз буде другий проливчик, він буде темніший. Так, друзі, ми вже другий день тестуємо 2003 року порційні пуерчики. Якщо цікаво, 2008-го протестую завтра. Напиши в коментарях і таким же чином, може, більш короткоємним таким роликом знімлю на 2-3 хвилини тест 2008 року шупуерчик порційний. Друзі, ну цей трошки темніший, при тому він не чорний. А чому саме він не чорний? Ну тому що сам пуерчик 6 грамів плиточка була, а чайничок 220 мл. І тобто при такому об'ємі великому води чорним, суто чорним пуерчик навряд чи буде, ну якщо його прямо витримати 5-7 хвилин одразу в чашці заварити або в термосі, тоді так. Ну це його колір. Аромат, тут на другий пролив він розкрився краще. Глибина, щільність з'явилась. Зараз ми його протестуємо. От класний, добрий. Нема відчуття того, що я п'ю щось дешеве. Нема яскраво вираженого запаху, аромату якогось погріба, прибитого пилу з землі. Оцього нема, відсутнє. Тобто те, що притаманно дешевим пуерам або хей ча, тут відсутнє. От прямо реально якість відчувається, глибина відчувається, стан насичений. Відчуваю, як енергія пішла, як одразу мені тепло стає, так приємно. Зараз доп'ємо другий проливчик, а третій я залью з термоса напряму і буду тримати, ну, хвилини 3. І прямо максимально розкритий ми його відчуємо. Друзі, дуже круто розігрів другий пролив. У нас тут зима, дуже круто отоплення працює. Я роздягнувся, тому що дуже вже жарко стало. Третій проливчик залив кипятком, 3 хвилини витримав, може навіть 4. Має бути насичений. Друзі, ну по кольору такий, як другий проливчик. Ну, схоже, що вже просто 6 грамів пуеру, а я вже пролив 660 мл води. Ще буде четвертий проливчик, думаю, пів чайничка. Зараз максимально розкритий пуерчик тестуємо. Кажу, що по смаку, і закриваю цю рубрику. Я думаю, що всім стало зрозуміло, що це дуже неоднозначно. Бувають старі пуери такі собі, бувають класні, якісні, колекційні, бувають нові пуери такі собі. Дуже велику залежність має те, в якій провінції це вирощено, тому що є прям такі пуерні провінції, є такі, в яких пуер, ну, трошки меншої якості. Первинна сировина дуже сильно впливає, який саме лист, а саме дерево, да, скільки йому років, старше чи молодше, відношення майстрів до вирощування, ферментації, пакування, відправки, зберігання, все в сукупності дуже сильно впливає на те, що у нас тут потім знаходиться. Я просто тестую, я просто пробую. У мене є люди, які п'ють чай, займаються чаєм, куштують, дегустують більше 10 років, і просто оточення людей, які знають, мені теж допомагає не промахнутися з чаєм. Але все одно я люблю на собі вивчати, я такий дослідник. Ну, класний пуер. От реально хороший такий, щільний, смачний, без якогось там супербукету ягідного, але от, ну, відчувається якісно. Добре. Дякую. Дякую за перегляд. Залишайся зі мною, тут плейлист з чайочком вийде. Сюди я публікую всі свої відео, які взагалі пов'язані з чайною китайською церемонією, з чайною культурою, з дегустацією чаїв. До речі, в мене є ідейка. Потім розкажу. Потім розкажу. Потім побачиш, підписуйся.